Всім привіт! Що таке Манхейм? Значить, Манхейм — це сайт почти те же саме, що і Копарт, що і Аяяйка, тільки тут цілі машини. Е, машини без пошкоджень. Е, чи стоїть тут сидіть? Да, стоїть. Ціни завишені. Е, але якщо хороший варіант і його шукати, то в принципі можна знайти нормальну машину, і вона вийде вигодніше, чим купити пошкоджену, відновлювати і везти до нас на Україну. В Україну. Значить, дивіться, е, бистренько пробіжуся, як воно собою представляє цей сайт. На даний момент тут показує, що двісті дев'ять тисяч сто тридцять чотири транспортних засобів висить на продажу. Ну і можна вибирати тут різні категорії, там човен, автомобіль, там вантажівки, мотоцикли, тобто все-все. Тут, тут дійсно багато є з чого вибрати. Е, Ціни, повторюю, не дешеві. Тобто для нас, скажімо так, дороговато, але, знову повторююсь, хто шукає, той знайде. Ну, допустим, для прикладу, от B M W дев'ятнадцятого року, п'ятерочка, сорок вісім пробігу, бензинка три нуль, тридцять одна тисяча купити зараз. Тобто у нас такої ціни явно не буде. Понятно, що буде подорожче. Е, Але ж розмитнення все з'їдає, доставка, розмитнення, нема смислу нам, теряється смисл вести такі машини. Так, дивимося, дивимося, дивимося. От, допустим, як ми відкриваємо машину, нам показує такі фотографії. Тут можна багато чого роздивитися. Машини цілі, машини в більшості випадків заводяться, їдуть, вони майже всі без зауважень. Е, Мотоцикли, до речі, побачив мотоцикл за сто тисяч, гріх не відкрити, не подивитися. Ducati Diavel, звісно, так, дорога техніка, таке продається. Є таке. Ну, Мерседес це так, для душі відкрив, подивився, сімнадцятий рік, в двадцять першому році приганяли, обійшовся нам під ключ тридцять дві тисячі, пробігу двадцять одна тисяча, і, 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 і там пошкоджень, ну, практично не було, там бампер робили, радіатор поміняли і все. В максимальній комплектації, там на матричних фарах був бурмістер, ну і все-все-все, що там пічкають. Так, дивимося, давайте, ну, значить, машини все бачимо, да? Тобто вибираємо марку, вибираємо це, і тут нічого складного, в більшості випадків е, купити зараз тут є, тобто є що вибрати. Включу, я покажу зараз мотоцикли. Мотоцикли. Та ж сама історія. Так, загружайся. Загружайся. Так, от, допустим, Harley сімнадцятого року тринадцять тисяч. B M W двадцять четвертого року дев'ятнадцять тисяч. B M W двадцять другого року тринадцять дев'ятсот. Ну, мені кажется, у нас такої ціни не буде. Ще й мотор один і вісім. Ну, це, це танк, це танк з тепловозною тягою. Так, B M W B M W, B M W. Да, тут дивлюсь одні B M W. Чи це вона так включилася? Так, значить, дев'ятого року є шість з половиною, один і один, один і два. Да, один і два, А Б С. У нас, я думаю, приблизно така сама ціна буде, ну, можливо, вісім у нас. Дивимося далі. Оцей же Ducati Дьявол. В общем, є з чого вибрати. Є з чого вибрати. Хонди. Вертаємося назад і все, допустим, ще глянемо. А, це ж все, тобто вибрали мотоцикл і названня мотоцикла. Все, в принципі, доступно, зрозуміло. Все, все, все. Так, що він ще хотів глянути? Попадаються, можливо, хтось притягував човни, зорієнтуйте, прокоментуйте, хто як це робив. Я ще цим не займався, але бачу по півтори тисячі інколи цілі, вже з лафетами продаються, ну, наче, наче такі красиві, що у нас точно такої ціни не буде. Так, значить, тут поки що дивлюся дорогенькі, тут сто тисяч, двадцять, тридцять. Зараз ми, може, знайдемо по півтори тисячі. Вони є, їх достатньо. Зараз, якщо у нас швидко вийде, ми їх включимо. Так, що це п'ять з половиною? А, це мотик. Мотик за п'ять з половиною. чотири, дві дев'ятсот. Що це за дві дев'ятсот? Ну, така баржа, блін. п'ятдесят три, чотири. Ну, блін, п'ятдесят сьомого року, мабуть, вона нам і не надо. Так, надо було фільтра поставити. Ладно. В общем, є з чого вибрати, є що дивитися. Рекомендую звертати увагу на цей сайт. Ловить машини тут дійсно можна. Зараз ще раз машину включу, не буду я вже ці. Є з чого вибрати. Я думаю, пробуйте. Дійсно, умови точно такі ж самі, як на Копарті, на Яйки по доставці, я маю на увазі. По доставці все те ж саме. Люба транспортна компанія вам зробить такі умови, як і з остальних сайтів, що Копарт і Яйка. Ну, розмитнення все те ж саме, все по, як то кажуть, по накатаній. Надіюсь, було полезно. Дивіться Манхейм.